Всім привіт! Огляд смартфону Nothing Phone 3a Lite, версія 8/128 в білому кольорі, вартістю 11 тисяч гривень на даний момент. І почнемо з його розпакування. Подивимося, що з ним іде в комплектації з цим телефоном. От. Nothing Phone завжди такі приємні коробки, тобто порівнюючи з іншими виробниками, прям набагато якісніше комплектуються їх телефони саме по концептуально, да, тобто не по наповненості самої комплектації, але то, як виглядає навіть, от, наприклад, ось це. Да, тобто виглядає досить цікаво і незвично, да, з якимись написами, з якимись повідомленнями до користувачів, таке рідко буває. Тобто якийсь певний підхід у них є. Дизайн самого смартфону, да, це також завжди, да, унікальний у Nothing. Далі в комплектації, ну тут чохол, ой, тут ось у нас в комплекті був чохол. Самий звичайний прозорий, тут Type-C кабель і ось така скоба для SIM-слота. Ось так от вона виглядає, тобто теж досить цікаво, незвично. Більше, ну, от, таких певних, да, елементів незвичних, ну, дуже рідко в кого зустрічаються. Потрійна камера у смартфону ззаду, справа кнопка вімкнення та смарт-кнопка, кнопка регулювання гучності знаходяться на іншій стороні смартфону. Це також незвичайне рішення, тому що, як правило, у Android смартфоні все знаходиться з одного боку, і кнопка регулювання гучності, і кнопка вімкнення-вимкнення. Тут вони додали смарт-кнопку, але, як на мене, не дуже вдале їх місце розташування. От якби кнопка ввімкнення була трошки вище, а ця навпаки трошки нижче, було б зручніше, як на мене, тому що, ну, от, перший час ви точно їх будете плутати, поки, ну, 100% не звикнете вже де що знаходиться. Знизу слот для сім-карт, Type-C, динамік. Розблокуємо смартфон. Ну, тут таке, да, Nothing OS називається операційна система, максимально приближена до чистого Android, щось схоже, як стоїть на Google Pixel. Дуже приємно насправді. Вони попрацювали тут над анімаціями, над деякими менюшками, деякими значками. Тобто покращили чистий Android, і насправді це все виглядає досить непогано. У нас Nothing OS 3.5, процесор Dimensity 7300 Pro, оперативна пам'ять 8/128, 5000 мАч батарейка, 6,7, AMOLED, 120 Гц Full HD екран. Тобто, взагалі, все, що от по смартфону, по його технічній частині для своїх грошей, це дуже хороший пристрій. Екран соковитий, яскравий, процесор досить потужний, він набирає хороші результати в Geekbench.
Хороші результати тут, тут і по Antutu взагалі супер, де майже 900 по факту, да, майже 900 тисяч — це дуже солідний результат. PUBG Mobile працює на досить високих налаштуваннях, не на максимальних, але на високих, тобто дуже плавно. Тобто єдиний мінус, який я зараз бачу у цього пристрою, це те, що він на 128 ГБ. Тобто його потрібно купувати, він є більше, але він тоді буде дорожчий, в районі 13 тисяч гривень. Але, ну, як на мене, варто. Тобто 128 все-таки, особливо, якщо ви будете переходити з іншого пристрою на цей, а як правило саме так і буде, то 128 ГБ вам просто буде недостатньо. Треба 256 мінімум. Якщо ви будете користуватися з нуля, то в принципі 128 можливо і вистачить. Але, ну, все-таки це мало. Да. Об'єктивно, це для майже 2026 року це мало. Ну так, пристрій відчувається насправді навіть десь трошки дорожче, ніж він є насправді. От те, як він виглядає, дизайн, комплектація, дисплей, його екран, все це дуже якісно. Також по камері в нього досить непогано, особливо в запису відео він може записувати 4К відео. Це дуже рідко зустрічається в цій ціні, тому це значна перевага. Тому зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. І скажу, да, про плюси. Тобто плюси — це все те, що я назвав. Тобто сам смартфон дуже хороший, погана до нього комплектація, да, в нього в комплекті йде тільки чохольчик, блока для зарядки немає, вам блок для зарядки потрібно буде докупити окремо. Ну, це база майже всіх смартфонів, але все рівно це буде мінусом. І те, що саме цей смартфон на 128 ГБ. От це от тільки два мінуси цього пристрою. Все інше — це плюси, реальні плюси, те, що краще, ніж у інших виробників в цій ціні. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.